Усім привітик! Я починаю нову рубрику. Я побудувала таке маленький такий будиночок під столом. Зараз я вам його покажу, як він виглядає всередині. Перед тим, як війти тут, взагалі ведмедь в мене. Ось, бачите лапу? Ну, його тут не видно. У мене така ось шторка. Ой, тут, звісно, проход дуже-дуже такий, знаєте, тоненький. Так, що тут нас зустрічає? Книжки якісь. Ой, я за них вже забула. Тут різні кремчики, ось такі зажимчики для їди. У мене, кстати, їх багато. Для кутікули, там ножниці ще були, резинки. Ну, все, що потрібно, щоб не виходити. Тут в мене потім такі саморобні антистреси. Так, у мене тут лампа. Ця лампа, вона постійно горить, вона. Тут така. Тут паличка від морозива. А це найголовніше і найцікавіше. Це мій міні-холодильник. От. Полочки, звісно, такі на соплях.
А я иду, гуляю по луне.
Такий був міні-дисплей. Зараз я занесу пакет з вкусняшками. Ось такий у нас вийшов телепорт. Зараз ми будемо розгружати. Зараз я покажу, що в мене тут взагалі є. Солодка вата, солодкі трубочки для молока. Правда, їх вже відкрила. Ось така упаковка велика печива. Там типа шоколад і обичне печиво. Воно похоже як на мілка, як по мені, то я таке люблю. Кукурузні палочки. Ось така, ребятки, локшина в АТБ, розумний вибір. Ось така, там була ще не гостра, а обична курка. Я купила таку. Вона по 6 гривень з копійками, так вона 8 з копійками, це в АТБ, вона зараз по знижці. Так, далі. Ось такий снек. Я не знаю, що це. Зніму на пробу. Пахне якоюсь вонючою куркою. Ладно. Потім ось такі два батончики мої улюблені з кокосом та чорницею. А далі тут просто ось такі цукерки. Блін, ребятки, не влазе. Не влазе вообще, як я це все зараз сюди загрузю. Ну, я можу так от на паузу поставити і загрузитися в холодильник. Ну, вам вже буде не цікаво. Я зніму, ждіть другу частину, як я оце все буду туди поміщати якось. Усім пока.